Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. Перед початком цього відео підпишіться на канал та поставте лайк та напишіть коментар. І сьогодні грають о 22:00 Реал Мадрид проти Барселони. Ель Класіко. Як на мене, переможе Реал. В кінці відео я скажу рахунок. І я розповім вам найактуальніші новини перед цим матчем. Поїхали! Останні три матчі Реал Мадриду. Реал Мадрид 5-2 Боруссія Дортмунд. Повтор минулорічного фіналу, але не з тим рахунком, який був. Сельта 1-2 Реал Мадрид. Реал Мадрид 2-0 Вільярреал. Останні три матчі Барселони. Барселона 4-1 Баварія. Алавес 0-3 Барселона. Барселона 5-1 Севілья. Як на мене, Барселона більше забила Севільї. До речі, вже є інформація, що Вінісіус отримає золотий м'яч. Пишіть в коментарях на свою думку, отримає Вінісіус золотий м'яч чи ні. І Вінісіус забив хет-трик у ворота Борусії перед врученням золотого м'яча, до речі. До речі, ще бачите новину від Спорту.ua. Найкращий воротар року: Лунін очолює фанатське голосування за трофей Яшина. До речі, ну так, Лунін і справді може стати кращим воротарем світу. Претенденти на трофей Яшина: Діого Коста, Джанлуїджі Доннарумма, Кобель, Лунін, Меньян, Мамардашвілі, Мартінес, Еміліано, Унай Сімон, Ян Зомер і Вільямс. Ще побачив таку картинку, що у іспанських клубів 9 забитих м'ячів на цьому тижні, а у німецьких 3 забитих м'ячі. І це так насправді. Від травми вже вилікувався Пабло Гаві. І це дуже допоможе, як на мою думку, в Ель Класіко проти Реал Мадриду. Барса купила Щенсного, тому що у Тер Штегена травма. Дуже насправді соромно за Тер Штегена. Побачив тільки що заявку Реал Мадрида на Ель Класіко. Воротарі: Лунін, Гонсалес, Местре. Захисники: Мілітао, Лукас Васкес, Вальєхо, Фран Гарсія, Рюдігер, Менді. Півзахисники: Беллінгем, Камавінга, Вальверде, Модріч, Чуамені, Арда Гюлер, Себальос. І нападники: Віні Джуніор, Мбаппе, Ендрік та Брахім. Дуже здивувало, що немає Куртуа.
Прочитав тільки що інформацію, і у Куртуа м'язова травма. І за інформацією, Куртуа пропустить 3 матчі. Це шанс для Луніна знову. Ну що ж, мій прогноз на матч. Реал 3-1 Барселона. Реал переможе. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на канал, тому що на цих вихідних дуже топових матчів буде. Щоб не пропустити відео. Всім дякую за перегляд!